Початок зими нікопольці зустрічають з вибитими вікнами та побитими дахами. В ніч проти третього грудня ворожі війська з тимчасово окупованої частини Запорізької області вкривали Нікополь з артилерії та атакували дронами. Внаслідок обстрілу пошкоджено сім житлових будинків, два гаражі, три автівки, гімназію, санаторій та критичну інфраструктуру. Пан Сергій нарахував двадцять п'ять прильотів поблизу. Перші вибухи почув, коли збирався вже спати.
Як ще два года назад, да, тоді трохи
Після третього спустився з жінкою до підвалу. Один із снарядів влетів у паркан. У будинку чоловіка пошкоджено дах, вікна, паркан, понівечена автівка. Це вперше власник її заводить після масованого обстрілу.
відійшли трохи далі. Ну таке, насос робить, зажигання включилось.
На незручності та пошкоджене майно чоловік не жаліється.
Звичайно, все зробимо, все буде добре.
Що вам допомагає триматися в такий складний час?
А нічого, всім зараз важко, а хлопцям не важко там напередку, всім важко, так що ми ще більш-менш.
Лідія Олексіївна у свої сімдесят дев'ять років пережила таке жахіття вперше. Снаряд, що вибухнув у повітрі, всіяв уламками подвір'я, побив паркан та будинок, пробив газову трубу. Ледь притомну жінку з потрощеної будівлі визволяв син.
Вижу свет, и все как, как бабахнуло. И свет выключился, и вот это ж прилет. И я не могу ни выйти, нигде ничего. Кричала, кричала, пока сын приехал.
Не вщухали обстріли прибережних районів і вдень. Пані Ріна саме поралася в городі. Перед прильотом ледве встигла вскочити в гараж, коли на місці, де стояла декілька хвилин тому, утворилась вирва.
Ну, это уже второй раз. У нас уже крыша подымалась, гвозди вот так вот все вылазили, когда шестнадцатую школу бомбанули.
Попри страх та виклики воєнного часу, виїздити не планує.
Неописуемо. А я уже выезжала, здесь лучше. Пусть под обстрелами, но дома.
Чи не страшно?
Ну, а кому не страшно? Всем страшно, ну, а что делать? Ждем перемоги. Закон бумеранга никто не отменял. Получат они свое. Вот так, я всем желаю добра, здоровья. Хай у всех будет все хорошо.
Усувати наслідки обстрілів жителям допомагають комунальні служби. Вони є чи не першими помічниками власників пошкодженого майна. Нагадуємо, без нагальної потреби не виходьте з укриття під час загрози артобстрілу чи атаки дроном. Бережіть себе та своїх близьких.